Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Давно ми вже з вами не бачились, хоч виходять ролики регулярно, але мушу признатися, що то певні з них це є ті, які були приготовлені в минулому році. Просто Євангелія та сама, я той самий, і тому за кожного року записувати на одну і ту саму Євангелію різні речі, непросто. Сьогодні я вирішив переписати минулорічний ролик, бо розумію, що я робив якби найкраще, що міг, але коли тримаєш в голові багато інформації, не встигаєш розставляти відповідні акценти, і тому такі важливі речі не завжди були підкреслені минулого року. Ну і теж формат попробую трошки дещо змінити, все ж таки, якщо ми працюємо з текстами Святого Писання, то варто їх теж мати на екрані. Тоді якось, мені здається, все ж таки праця з Письмом Святим, з Біблією, вона стає більш такою прозорою. Отож, на сьогодні маємо Євангелію від Луки, 17 розділ, вірші з 11 по 19. Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією та Галілеєю. Коли він входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, він промовив: «Ідіть та покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога, припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилося? Де ж 9? І не знайшовся між ними, щоб повернутися Богові хвалу воздати ніхто інший, окрім цього чужинця?» І він сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Такий текст маємо на сьогодні. Мені пригадується при цій нагоді Псалм 23. Хто зійде на гору Господню, хто стане на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і серце чисте, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Від певного моменту для мене цей псалм говорить про Ісуса Христа, який єдиний, так як може відкрити в книзі Откровення книгу людської долі, людських, правда, життів. Так само і тут він може єдиний зайти на гору Голгофу, щоб нас відкупити, зайти в Єрусалим.
Правда, Ісус іде в цьому напрямку. Звичайно, ну, ніхто з нас туди не може зайти, бо ми далекі від тих всіх характеристик, які були сказані в псалмі. Але, як ми бачимо, що, ну, ми знаємо, що Ісус іде туди нас відкупити, і виходить так, як сьогодні висилають цих 10 прокажених туди, в Єрусалим, до цього святого святих, що вони там показалися священникам, що вони дійсно, ну, очистилися, такий був звичай, так було написано в праві. І вони очищуються по дорозі, так само, власне, це говорить до нас, що й ми, ідучи за Господом, можемо лише очиститись. Не треба чекати, аж ми станемо досконалими, аж ми станемо святими, щоб почати шукати Господа, щоб почати, ну, ходити за Ним, бути Його учнями. В дорозі певні речі відбуваються. На це ми повинні бути готові, і навіть Ісус нас підштовхує. Да, так як недавно, коли ми говорили про бенкет, там йшлося про те, що господар сказав для слуги: змушуй всіх заходити до мене на цей бенкет. Так само щось подібного відбувається, Ісус посилає їх в Єрусалим. Сьогодні маємо про хворобу, проказу. Ця хвороба, вона є дуже такою, ну, таким, як би сказати, такою гарною метафорою щодо гріха. Чому? Тому що, ну, ми знаємо, що проказа, по суті, це є хвороба, коли людина страждає тілесно, тому що, ну, за життя її тіло гниє. Так виходить. Правда, і питання людина, яка нагрішила, ну, вона теж, якби, ну, вроді на тілі може і не видно того всього, але питання, скільки в ній всередині є життя. Так як Ісус казав про фарисеїв, що ви є гроби побіляні, то щось подібне відбувається так само і з грішною людиною, коли, ну, нібито назовні все добре, але всередині питання, чи є ще там життя, особливо Боже життя, те, яке має бути завжди в нас. Наступна справа, ця людина терпить не тільки тілесно, але теж і духовно. Чому? Тому що, ну, ось це питання, за що це мені, навіщо мені Господь дав цю хворобу, вони, напевно, не додають, ну, якоїсь такої наснаги. Це теж якби людина відчуває, що може десь нагрішила, може десь, ну, може Бог неї не любить, чомусь іншим благословить, а мене наділив цією хворобою. Тобто ця людина страждає духово. Далі вона страждає соціально. Ми знаємо, що ми є створіння соціальні, ми створені для того, щоб спілкуватися, і дуже, ну, це великий вплив на нас має. Нам далеко не все одно, наскільки ми є в зв'язку з іншими людьми. А ці люди, хворі на проказу, вони не мали можливості, ну, спілкуватися з ближніми, отримати від них якусь підтримку, чи взагалі, ну, з ким-небудь. Правда, з огляду на гігієну вони мали триматися далеко. Так само в значенні релігійному вони були нечисті. В літургічному плані вони не мали права брати участь в літургії. Ми знаємо, що кожна нечистота мала бути обмита спеціальними такими ритуалами, літургією, можна так сказати, обмивання. Але тут виходить, що, ну, немає такої можливості, бо ця хвороба не зникає. І ця людина є назавжди якби релігійно перекресленою, бо не може брати участь в цих літургійних зібраннях. Я цільово якби поділив, що ця людина страждає з одної сторони духово, з другої сторони релігійно. Чому? Тому що, ну, якби є різниця між вірою і релігією. Ну, на жаль, звичайно, супер справа тоді, коли релігія є виразом нашої віри. Коли наша віра, ну, виражається через нашу участь в таїнствах, в літургії і так далі, то тоді це все є якби суцільне, все є інтегроване, збалансоване і все дуже добре. Да, і ця наша релігія, вона направді, ну, є тим, що дозволяє нам реалізувати нашу віру. Але, ну, є різниця все ж таки. Поясню це на одному такому прикладі, так як в нас в Криму, в Чифут-Кале є недалеко, Чифут-Кале є таке місце, ну там ціле місто було Чифут-Кале, видовбане в скелі, да, дуже цікаве, але чуть-чуть дещо раніше, як іти з Бахчисараю туди, то по дорозі там зустрічаються такі печери, де жили монахи. Вони і зараз там живуть, але там зробили певну таку реконструкцію, що до гори поруч побудували будиночки, та, і тепер можна цивілізовано по сходах зайти. І там є так, що ти йдеш будиночок, будиночок, кімната, кімната, пізніше раз, і ти вже в печері. <clears throat> Ну і в подібному місці хтось говорив, коли був на екскурсії, то розповідав, що екскурсовод каже, так, оце вони так зайшли цими сходами, цивілізованими, все, пройшлись по цій кімнаті, і от там далі вже починається, ну, скеля. Тобто, ну, все те, що видовбане в горі. І екскурсовод сказав дуже цікаву річ, каже, отут закінчується релігія, а далі починається віра. Тобто, ну, дуже цікавий момент. Нібито географічно робиш один крок, але розумієш, що тут, ну, якби люди приходять, да, подивитися, помолитися і так далі, а там далі люди живуть чистою вірою. Ну, людина ще за життя цілковито присвячує себе Богові, спілкуванню, медитації з ним, молитвам і так далі. Тобто розуміємо, що <clears throat> ну, ця віра там, <clears throat> ну, вона має зовсім інший рівень, ніж така Релігія, яка може бути без віри, просто людина зупинилася на, ну, таких зовнішніх обов'язках. Да? І тому я кажу, що може бути релігіозність, яка реалізована і реалізується як, ну, якби такий алгоритм. Тут зайшов, тут треба купити свічечку, треба неї поставити. Всі встали, то я встав, всі сіли, то я сів, всі стали на коліна, то я став на коліна. Тобто це не тоді, коли, власне, ну, віра керує людиною, але просто, ну, от якась така, якби набор правил, які потрібно зробити один за одним. І, ну, кажу, що алгоритм, правда, і розуміємо, що це через серце не проходить, і можна дійсно брати участь в літургії і з Богом не зустрітися. Тому варто зробити для себе такий дещо штучний да, поділ, але добре було б, щоб ми розуміли, що тут є релігійність, а тут є віра. <clears throat> Отож, далі ця людина, що можна ще за неї сказати, вона розносить смерть. Правда, куди не йде, то там, власне, несе з собою цю смерть. І так само людина, яка є назначена гріхом, ну, вона теж, ну, на жаль, чи хоче вона, чи не хоче, все, що вона робить, ну, воно якби є цим запахом гріха, зіпсуте. Я не кажу, що людина в гріховному стані без освячуючої благодаті не може робити добрих діл, але все одно, тим не менш, розуміємо, що ця людина забарвлена, власне, станом своєї душі і, на жаль, не може бути так, ну, так чисто думати по-божому, і тому варто цих гріхів якнайшвидше позбуватися. Цікава річ, що ці люди звертаються до Ісуса через Його ім'я Ісус. В Євангелії від Луки це сталося в трьох інших ще місцях. Всі якось звертаються до Ісуса Вчителю, а не по Його імені. Ну і це теж, мабуть, можна говорити про певні паралелі зі Старим Завітом. Там називати Бога по імені Яхве, це те ім'я, яке почув Мойсей з горящого куща. Тобто, ну, не просто Бога називати Богом, але по імені, ну, воно якби з часом сталося, ну, було заборонене. В літургії залишився лише один день, не пам'ятаю, котрий, де, при якій нагоді, але первосвященник міг назвати це ім'я Бога і мав назвати це ім'я Бога раз на рік. І, ну, а так, поза тим, не можна було називати ім'я Бога. Навіть масорети, які, ну, допомагали розуміти правильно Святе Письмо, Текст Святого Письма колись був написаний лише приголосними літерами, вони доставили голосні літери, вірніше такі точки зверху і знизу тексту, бо текст святий, його не можна змінювати, вони доставили зверху і знизу точки, які означають голосні літери. Да, і до слова Яхве вони поставили зверху і знизу літери голосні зі слова Адонай, тобто Господь. І так читати людина повинна, да, що там, де сказано ім'я Бога, там має бути просто сказано в місце цього Господь. І тому маємо, наприклад, Господь Бог. Да, ми не кажемо Бог Яхва, тільки Господь Бог. Да, це зі Старого Завіту ми це пояснюємо чи повторюємо. До речі, свідки Єгови, як вони кажуть, що вони знають єдине ім'я Бога правильне, але це неправильне. Це, власне, тоді, коли зі слова Адонай перекласти літери, перенести їх в єврейську мову на єврейській мові. Правда, з Адонай на Яхве, получається ось таке Єгова. Да, там, ну, беручи під увагу певні граматичні нюанси, так відбувається. І тому, якщо хтось до нас підходить і каже, що тільки ми знаємо правильне ім'я Бога, це Єгова, то від таких людей треба триматися якнайдалі. І найкраще ще позабирати всіх, які вірять в подібний бред, правда, і думають, що там вони, власне, направді знайшли справжнього Бога. Отож, <clears throat> так як, ну, розуміємо, що в Старому Завіті первосвященник тільки міг називати ім'я Бога, і тут виходить, що Лука якби резервує цю здатність, чи цю можливість називати Бога по імені лише для цих людей. Та? Там є прокажений один на початку Євангелії, пізніше є сліпий, та і буде розбійник на хресті. Оці три люди, ці три людини, ну, вони якби являються не багато, не мало, але первосвященниками Нового Союзу, Нового Завіту, да, нової літургії. Вони називають Ісуса по імені. Тобто, ну, розпочинається якийсь такий новий час, нова літургія, нові правила. І так само тут ці десятеро звертаються до Ісуса по імені. Ісусе, вчителю, помилуй нас. Да, тобто починається якась нова літургія. До речі, ця людина, одна єдина, яка повертається до Ісуса Христа, Ісус каже, ну, не знайшлося когось іншого, який би повернувся і подякував. Да, тобто подяка – це є, ну, грецькою мовою Євхаристео, я дякую, да, Євхаристія – це є подяка. І ми, власне, в Євхаристії, ну, беремо участь в цьому, в цій подяці, бо що ще ми можемо для Бога зробити? Нічого. І тому ми бачимо, як Лука такі моменти, якісь такі, ну, символічні вставляє в цю літургію, вірніше в цей фрагмент, що воно починає, цей фрагмент починає нам пригадувати якісь елементи з літургії, ми розуміємо, що Ну, говориться про те, що нова літургія, нові первосвященники, ну, от вони мають цю літургію, ця літургія має змінитися. Вона має бути дійсно такою доброю подякою для Бога. Так само цей момент, коли ця людина падає ниць, цей самарянин, припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Тобто, ну, це слово адорація з латині, вона перекладається як ад, тобто до, ор, це уста. Да? Перорально це щось приймати, якісь ліки, власне, до уст. Да? І тому ну, от, адорація, тобто це щось підносити до уст. Ну, він тут не припав лицем до ніг Ісуса Христа, ну, то це теж такий знак великої пошани. Тобто, дійсно, така адорація дуже-дуже глибока відбувається під час цієї подяки. <clears throat> Що ще ми не сказали? Далі Ісус каже, ну, що добре, каже, встань до нього, встань, іди, віра твоя спасла тебе. Ну, в принципі, вони всі десятеро просили про спасіння, про оздоровлення, але ми розуміємо, що Лука не хоче це розділити, оздоровлення і спасіння. Чому? Тому що оздоровилось 10, а спасся один. Тільки до Ісуса, тільки до нього Ісус каже, встань, іди, віра твоя спасла тебе. Тобто, ну, це спасіння сталося лише з тобою. Для Ісуса спасіння – це тоді, коли людина, власне, знову ж таки, нав'язує цей особистий діалог з Богом. Тобто має цю віру. Віру як особистий стосунок з Богом, а не релігію, да, яка, ну, от є набором різних правил, різної поведінки, поясненням і так далі. Ми бачимо, що ті 9, якби вони йдуть в напрямку Єрусалима, і вони залишаються якби на цій дорозі релігії, такої порожньої релігії. Ну, цікаво, що сталося дуже велике чудо, сталося уздоровлення, і ми розуміємо, що це оздоровлення, ну, може зробити тільки Бог. Але вони цього не відчувають, Божої присутності. Ми пам'ятаємо сирійчика Наамана з другої книги царів. Людина, там воєначальник сирійський, він <clears throat> Його прислав арамійський цар. Іди, каже, я пошлю листа до царя Ізраїля. Візьмеш з собою там 10 талантів і так далі. І, власне, це в цьому листі було написано: як прийде до тебе цей лист, то знай, що я послав до тебе мого слугу Наамана, щоб ти вигоїв його від прокази. Як прочитав ізраїльський цар листа, то роздер на собі одежу і каже: хіба я Бог, щоб умертвляти або вживляти? Що це він мені присилає вигоїти чоловіка від прокази? Глядіть лишень, він, впевно, шукає тільки зачіпки до мене. Але цей момент дуже цікавий. Хіба я Бог? Бо тільки Бог може ну, зцілити. І от ця людина, ну, ці люди, які зцілилися по дорозі, ну, вони могли б зрозуміти, що стоп, куди нам правильно йти, який напрямок наших дій. Ми йдемо далі в Єрусалим, чи ми повертаємося до Бога, який нас зцілив. Да? І тут Лука, ми розуміємо, що він через таку географію, такий вибір, якби, ну, показує, що, ну, треба вирішувати. Або ми сліпо да, йдемо далі, тримаючись цих таких зовнішніх наказів літургії, або повертаємося назад до тієї людини, яка нас зцілила, бо швидше за все, або через нього діє Бог, або, власне, Господь це, ну, сам особисто є в цій людині. Да, і тому цей фрагмент, ну, дуже цікавий, і ми розуміємо, що ми є покликані до того, щоб розпізнати себе серед цих 10. Правда, ми так само є далекі від того, щоб бути достойними зайти на гору Господню і стати перед Божим обличчям. Правда, але Ісус нас до цього заохочує, щоб ми стали на цю дорогу, на цій дорозі виправили всі свої гріхи, всі свої провини, відчули Божу дію, уздоровлення, яке Ісус нам дає, і направді спромоглися, власне, зустріти Господа. Да, не затриматись на літургії, а дійсно, ну, в кожній літургії, в кожній літургії, в кожній молитві, в кожній релігійній дії, власне, навчитися шукати глибину, зустрічатися з Господом і направді, ну, переживати її серцем, як особисту зустріч з ним, а не як щось таке зовнішнє. Ну, бо залишимось так, як ті 9, які, ну, нібито були ізраїльтянами, і вони далі собі крокували в Єрусалим, далі вірили, що там є щось надзвичайне, хоча поруч з ними був сам Ісус Христос, з яким вони розминулися. Да, то щоб ми, добре було б, щоб ми так, з нами так не було, щоб ми не розминалися з Ісусом, коли маємо можливість з Ним зустрітись.
Дякую всім, хто додивився. Цікаві мені ваші думки на тему нового формату. Думаю, що саме в такому форматі ми будемо діяти далі. Бо сьогодні дуже мало було фрагментів Євангелія, але добре їх мати під рукою. І це теж, ну, варто використовувати ці технології. Мені здається, що вони дещо оживляють наші роздуми. Чекаю на ваші коментарі. Сподіваюся на лайки і на розповсюдження. Дякую всім ще раз за увагу. Бажаю гарного дня. Слава Ісусу Христу!